Все робоче. Все. Ми пішли, поставили, все, ми поїхали. Ми починаємо. Да, зараз перевірю, чи вона робоча. Все, ми почнемо з того самого місця. Да, почекай, де, де подивишся робоча? По-моєму, да. Блін, ці проблеми з камерою. Все, по-моєму, дальше. Ну, я знімати. Я буду знімати, не бійтеся. Не бійтеся, я знімати буду.
Що ти на так говориш?
Що?
Що ти говориш?
Що, їдемо, коротше, їдемо, їдемо. Так. Народ.
Бо я ще угорав просто, коли з друзями ми кажу, велик було по двадцять одній передачі. Я просто угорав, як від них тікав. Ми грали, типа, копі, ну і
А, я теж це грав колись.
їхали на велику, типа, двоє при...
Дурак. От, слухай, класно, що вона до мене цепляється. Ой, до тебе точніше. Чекайте, не водопой.
Коротше, ми грали, і прям тоді з, е, ззаді їде і напротив. З боку машини. Я просто нажав повний тормоз. Мене розвернуло, я навіть не зупинився і почав газувати знову. І вони просто один в одного чуть не врізались.
Дурака, що не зробиш. Так, Назар, куди нам їхати? Туди ми, в принципі, їхали, поїхали туди.
Звісно, я дивитися, яка в мене зараз резина.
На, там, да. Все.
Як буде тисячу кілометрів поміняю.
Тобі ще сто вісім. Пацан, ти можеш навіть її не міняти. Да, да. А, все, хуй робоче. Що, really? Все. Все. Все просто. Муа. Ти бачив? Де в нього автомат схований? Здравствуйте, сегодня у нас войнушки. Це, це я зараз комментирую пацка. Здравствуйте, сегодня у нас войнушки. Я сегодня будем заниматься хренью с водяными пистолетами. Слушай, придурок, я тобі води потім не дам. Я тобі води не дам пити. Назік, повертаємо? Я там був. Так, давай поїдемо прямо до самого того лісу. Заїжджати ми не будемо.
Ну, стрьомно дуже буде.
Да, стрьомно, то стрьомно.
Хіба що з дорослими не можна.
Ну, з дорослими, да, я, я з дорослими то не, не спорю. А ти тут був, Назар?
Я? Не.
Ні.
А ти?
Е, я, я ще... Ні, я був тут от. Тут от я був ще. А от за, за червоною машиною я вже там не був. Я вже там... Місто, місто, вон називається гніздо.
Ми будемо за червону тачку заїжджати.
М-м, да, трошки заїдемо, подивимося, що там. Вон, якщо ви бачите. Почекай, де я зараз зупинюся. Приблизно, що в мене там камера бачить. Вон там вон червона машина, така крапочка з білим.
Бусик.
З білим зверху.
Бусик.
О, все, отлично. То ми зараз за, не, за нього будемо заїжджати.
Та, якщо ви не замітили, то в мене є блокировка амортизатора.
А, а в мене типа не тут. У нього є блокировка.
А типа є.
Да.
А заблокируй.
Да. Ключ. Треба, ключ.
А мене не треба ключа.
У мене ключ.
А мене не треба.
Без ключ, з ключиком лучше. Бо якщо є ключик, воно само не буде відкручуватися. А так, коли ти можеш скакати, то в тебе може воно само відкручуватися.
А воно не відкручується, воно крепко стоїть.
І якщо воно, пацан, в тебе розшатається, то буде відкручуватися. Ну, в тебе він поки ще новий, тоді відкручуватись не буде. А коли вже от, примерно років чотири, років чотири-п'ять буде велику, тоді вже може навіть саме відкручуватися.
Воно тверде, воно не... Не роз... Це сто процентів не розкрутиться. Там пружина, яка не...
Не знаю, в мене на старому велику було то саме. Моєму велику зараз шість років старому. Дехто з, мо... Дехто з моїх підписчиків бачив мій старий велик. То в ньому зараз такий от амортизатор, я от скакаю на ямці, все, все, він відскакує, все. Дальше за цей поворот я вже не їздив. От за цей от поворот далі я не їздив. Я їздив за другим, з Артемом.
Поїхали в певну.
Цей?
Да.
Я там був. Ми поїдемо трошки друге місце, там, пам'ятаєте, коли ми в першій серії ми казали, ставте лайки і пишіть вниз, то ми, то ми будемо їхати туди. Пам'ятаєш, коли я ще тоді казав, що в першій серії ми звідти починали? Першу серію. О, кінчали, кінчали першу, почали другу, пам'ятаєш? То ми в той самий спуск з'їдемо. Mm-hmm. Якийсь вагончик, це ще якась заброшка. А, ні, це вагончик.
А, ти про те, що ми дивились?
Да-да-да. Ну я ще тут от ні разу не був.
О.
Йо-моє.
Утеплення.
Там щось. А що всередині?
Ого. То там, типа, лавочка є якась.
Ого, прикольно. А дай зараз, дай зараз поставлю камеру, камеру, камеру поставлю.
То там.
Я, я бачу через камеру, що там.
Можна я подивлюсь?
Прикольно. То ти ж бачиш?
Я не бачу, мені так все не видно.
Отак от стань. Стань отак от, як я.
Офігеть.
Пацан, ти це бачиш?
А церква?
Да, пацан. Дальше ми вже їхати не будемо, далі вже трохи стримнувати там.
Може, поїдемо?
Пацан, там ліс. Ти хочеш в ліс? А, туди поїхали?
Ого, диви, палата.
Ти що тільки побачив?
А ти?
Я вже давно бачу. Ми звідти назад побачимо. В ліс вони заїхали. Вони заїжджають в ліс.
Поїхали за той тачку?
Ні, я не хочу. Зараз ми спускаємося вниз до того, там, де ми були.
А ти знаєш, давно мій папа, е, як він був ще малий, він з друзями ходив в ліс хованки грав.
І що?
Круто?
Потерялись?
Ні.
Бо ліс був маленький, або ліс вони знали.
Не ліс великий.
Значить, вони ліс знали.
Вони, значить, знали ліс.
Ти знаєш, мій діда малював картини. Їх на виставці представляли.
То поздравляю.
А, а ти? Ну, а твій ді... е, п- ой, прадедушка.
А мій прадедушка на цим був. Е, воєнним. А прапрадедушка на воював.
А мій вообще вон той діда Коля, він заправляв самоліти після війни.
Ой, пацан.
Воєнні. Йому навіть деякі пілоти показували е, ракети, що як вони рухаються.
Пацан, е, я можу зараз собі спокійно в інтернеті зайти і подивитися, як рухається ракета.
А в реальній житті.
В реальной жизни, та пожалуйста, поїду в Київ, я в реальной жизни в, в ракету залазив, в самолета, в истребителя, в вертолета.
Вертольот, истребитель теж.
А в пасажирський, не, да, в пасажирський залазив самоліт?
Да. Великий пасажир.
Великий?
Лайнер.
А воєнний? Який парашутист скидає?
А, он.
Скидає, був?
Да.
А там, пацан, там, де я був, ти не був.
Де?
Бу, е, ти був всередині танка і керував ним? А всередині хоч був?
Ну. Е, Я тільки відкривав, я головою дивився, що всередині.
А я всередині сидів. В Києві.
Не міг заліз.
Там на виставці.
Короче, я залазив, просто я там е, не керував просто.
То я ж теж, пацан, я керував тільки коли він був стоячим. <laughs> Що ти мені було стоячим?
Тільки коли він був що?
Пацан, я... мені що то було стрьомно по-настоящему на ньому керувати. А, кстати, напишіть, пожалуйста, в коментарях, хто е, сидів в Києві в е, самольоті пасажирському, не пасажирському, а воєнному, то що людей скидує. Е, і керував за рулем. Не літав, а, виходить, просто тягав штурвал. В Києві мені було п'ять років. Я їхав, все, ну що, ми приїхали туди. Що, Назар, їде? Вже ж починається і для мене страшно. Я ж тут ще ні разу не був. Назар, без, бистро не їдь, бистро не їдь, бистро не їдь.
О!
Ой, дурак, дрифтує. Давай з'їдемо, подивимося, що там.
А, здрасте. О, просто пипец. Блін, пацан, я не знаю, скільки в мене времени. Подиви, времени, не знаю. Це треба кінчити відео. п'ятнадцять минут це тридцять. А, Назар, ти ми, блін, ми тільки півчаса гуляємо, і що? А, це ми дев'ять минут тільки знімаємо, так. Ого, блін, куди нас веде? Куди нас ця дорога веде? О, блін, зараза. Давай трошки придамо газу. Подивимося, ми сьогодні не їздили, примерно, може... Так, давайте, ми вже не їздили чотириста двадцять п'ять, да? Так, ми не їздили. Назар, ми вже не їхали сім кілометрів. Так, сто двадцять п'ять. Запам'ятайте, чотириста двадцять п'ять. чотириста двадцять п'ять.
вісімсот сімдесят шість.
чотириста двадцять п'ять. А в мене зараз чотириста двадцять сім. Ми, коротше, наїхали вже. Що, опять починається? А, ні, це, це було засвідчення просто. Зар! Блін, як класно. Правда, Рілі?
Ага.
Рілі дуже класно.
Ми бачимо дорогу.
Стоп, а де ми це?
Бачить, виїздили дрипи. А я тут...
А де ми? Знати б, яка б це вулиця? Вибачте, яка це вулиця? Бехова? Хм. Ні, ми просто питаємося. Я скажу, да, я тут ще ні разу не був. Пацан, вертаємося назад. Я навіть не знаю, як звідси виїхати цю дорогу. Все, коротше. Ми вертаємося назад, бо що то мені якось стало стрімнувато їхати. Я навіть не знаю, куди ця...
Давай звідси наверх потім вверх поїдемо.
Ні, пацан, наверх, що то мені чесно стрьомно зараз стало їхати. Я, напевно, буду сніма... буду їхати, знаєте коли? Пізніше. Зараз знаєте, куди ми поїдемо? Поїхали в центр.
А, блін.
В центр їдемо.
А в тебе не не
Мене ні, мені нормально. А знаєш, куди я ще тебе відвезу?
Тільки давай візьмемо гроші, щось купимо заодно.
Я нічого не буду купляти. Пацан, що їхати додому, потім опять в центр?
Ну, в принципі.
Я не буду. Я, я просто буду їздити.
А будемо брати сьогодні гриби.
Грузовики? Пацан, треба гроші потім відщитувати.
А чо?
Я не з-, мене там ці...
Кстати, а скільки ми мали отримати за одинадцять кілометрів? одинадцять кілометрів я проїхав.
За одинадцятикілометрову е, по...
І я віз е, щебень.
щебінь віз. одинадцятикілометровий. Ми б за це получили б. М, м, Так, дайте...
А якщо ми в день їздимо за один один кілометр?
Да, дайте посчитати, дайте посчитати.
Так, почекайте, що получає?
Тисяч сто?
Ні, пацан.
Більше?
І що віз щебінь? Щебінь це такий дорогенький. Получили б тисячі, може двісті, може двісті п'ятдесят тисяч.
Виходить, я не зря взяв груз.
Пацан, ну, всі може це от гроші тобі- нам считатися не будуть.
А, чого?
Я ж не віз.
Ну і що? Ми ж не маємо все время разом.
Разом маємо вести.
А то був срочний заказ.
Все.
Ну а даже если в тебе нема таких двісті тисяч игрушечных рублей.
Іменно. Зараз чекайте.
Та даже двісті.
Я зараз заїду в трохи спокійніше місце.
А в тебе є одна сотка игрушечна? Ну, я маю в виду тисячу.
Щоб Назар йде.
В тебе є тисячі?
Все, Назар. Я кінчаю відео. А сонце, блин, б'є, камера хренова. Ладно. Все, адьос, амигос, це друга серія, кінець. Все, всім пока.